Так, далі що отримала? Ось такі круті нейтралізатори запаху для взуття. Зараз, особливо в спеку, це просто необхідний продукт, особливо тим, хто носить кросівки. сто п'ятдесят дев'ять гривень, тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів. Далі, мої улюблені патчі, шістдесят штучок іде у нас в упаковочці, ось так круто воно виглядає. Я хочу сказати, в нас вони вже були, але зараз вони йдуть оновлені, і я не можу не помітити, які вони стали кайфові. Вони були класні, але зараз навіть чоловік побачив ефект, як вони працюють, говорить, дуже класно видно. І триста дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят штучок, впевнена, хто спробує, неодмінно вам сподобається, тому пишіть. Ну і також отримала ось ці знову новиночки, я їх вже отримувала, продала. Це у нас бальзамчики для губ, вони дуже класно зволожують, йдуть з захистом ес пе еф тридцять, полуничка та вишенька.